Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, та вже навіть не знаю, яке там травня, друге, мабуть. Боже, да, 2 травня, відосики знімаю, виставляти, монтувати часу немає. Не знаю, може, що то сьогодні виставлю. Так, переїхали ми на новий точок. Ну, тобто не переїхали, а вивіз пакети. І от для тих, хто кочує, техніка безпеки понад усе. В чому мається на увазі? От бачите такі стрічки. Стрічки. Там, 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 а он на вулику нема, наприклад, стрічки. От бджоли пристали. Так, он є стрічки, а он, наприклад, немає. От там немає. І от я думав, коли буду перевозити, самий хитрий. І я спеціально воно без стрічки, думаю, оці вулики не буду ув'язувати, бо вони мені, якби я зажму їх ті, що ув'язані, і вони прижмуться. Да, прижалися. Прижались так, що познімались під час руху кришки. І вийшло, що в нас бджоли деякі повилітали, трішки подавилися. Ну, вони на вуликах в основному маса сиділа, тільки ті, що подавились корпус об корпус, коли їхали, а там була проблемка. В минулому році, думав, в цьому році прокате, але таке от. Місцина поляна хороша, тільки тут таке от воно, там трохи тінька, треба було б туди б знести, ну та вже пізно. Ну тут ось в минулому році треба тут якихось буде дерев понасаджувати, щоб може бджолкам, то що тут така місцина класна, я люблю тут стояти. Проблематично, тільки тут такий спуск крепкий, наверно, метра півтора вниз, а то і два десь місцями. То не дуже зручно зносить, заносить. А так взагалі класна місцина. Зараз бджілки трошки сильно злі. Так, і що хочеться сказати, от ув'язуйте свої вулики обов'язково, щоб не було таких от неприятних інцидентів. Тепер краще час лишній потрачу, щоб всі ув'язати, бо вчора вже не встигав. І сьогодні мені вчора дзвонить агроном, закрийте бджол. Я закрив, кажу, як будете обробляти, як обробите поле, скажете. Ну, я, значить, як ідіот, жду, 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 вже час, а на деяких 10-рамочних доданах ще корпус не понакидав в магазин. Жду, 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 немає, нема, треба ще й матку випустити в джентерському соті, немає, нема, пишу йому в час дня. Кажу, ну що там, ви обробили? Каже, ні, ми не обробляємо.
Бо, виявляється, сьогодні дуже жарко. В прошлый раз вітри дули, сьогодні жарко. І я розумію, це якби його гроші, да, що він там на полях, там що там ти, Серега, на пчолах зарабатуєш, на полях більше заробити можна, звісно, ну, блін. Це їхні гроші, а це, можна сказати, мої гроші. І якби вони не хочуть свої гроші втрачати, і я теж не хочу свої гроші втрачати. Навіть не то, що гроші, комахи загинуть. Он в нас був випадок, коли три сім'ї запарилось. Тобто всякі нюанси бувають, інциденти, був пооткривав, це вже в нас просто на сонці вони повикручувались. А ті, що в мене стоять там, на тому точку, вон водички їм набрав, зараз повезу, то там була дуже велика проблема. Там у нас такі акацієва посадочка гарненька. Прекрасно все. Так от, що хочеться сказати, що треба бути якось більш серйозним. Або я не знаю, може хтось скаже, може це і фуфло, що там тільки цими препаратами в день треба обробляти, може реально можна ночі обробити та і все. Ну, тобто треба якось це договарюватися, але вони не хотіли дуже сильно обробляти вночі, бо вони почали трусити, що типа не можна, це ефективність його буде дуже мала, то що проти волохатої ленки її треба тільки окропити. Ну і там теж, типа, вони кажуть, буде, якщо на пчолу попаде, буде нокдаун ефект, але я вже вирішив не чекати вже. Дуже довго бджоли, і так це вже 2 часа дня було. Думаю, поїду пооткриваю, пооткривав бджіл, бджоли всі повикучувалися, зараз там в шокі просто сидять. Ну, тобто несерйозно, я ще й втратив просто півдня. У нас починає квітнути акація, ну, не знаю, напевно, наступний раз вже закривати не буду, тому що там і ріпак уже такий отцвітається. Ну, хоча ще на ріпак я дивився, літають. Він каже, типа, ну дивіться, відкривайте на свій страх і риск. Що буде, то буде, бо ми, типа, відкриєте тільки вечором, бо ми будемо бризкати вечором. Ну, а вечором це часов з 4 дня починаючи. Ну, короче. І це він в 6 закончить. Ну, таке, короче. Не очень. Так, ну що. Ну, так гарно бджолка літає, якщо отсюда видно. Не хочеться їх іти роздражати теж. Так, чим порадите, чим можна тут засадити, якими деревами, які швидко виростуть за пару років. Така от у нас тут класна. Не знаю, що це таке. Може підскажете. Ну, от. Але на такому бугру, аби тут якось заїзд, якби класний зробити, там було б взагалі пісня. Можна було б їх би тут оставляти, щоб і навіть зимували. Так, все, погнав я повіз матку висаджу, випускати та буду заливати водичку. Вон, в поїлочки. Все, всім бобра.